Маю надію, що це допоможе і вони не будуть прилипати до. Її можна використовувати дуже довгий час і варити не одну сотню акумуляторів. Слава Україні, козаки! Тестуємо акумулятори від компанії Lishen, модель LR2170LA. Це літій-іонні акумулятори формату 21700, замовляв їх на BPower, і там заявляють, що ємність у них 3700-3800 мАч, і вони здатні довготривало розряджатися струмом в 30 А. Все це будемо перевіряти. На момент зйомки огляду вони коштують 75 гривень за один елемент, і якщо характеристики правдиві, то це дуже-дуже доступна ціна для високострумових акумів формату 21700. Вони мають сліди точкової зварки на плюсовому контакті і на мінусовому. З цього робимо висновок, що вони вживані. Це, скоріш за все, не нові акумулятори, але перевіримо характеристики, і якщо вони відповідають заявленому, то це класна пропозиція. Замовив 12 таких акумуляторів і зроблю з них батарею формату 6S2P. Здогадайтесь і напишіть в коментарях, для чого використовують такі батареї. Батарею збиратиму за допомогою нової точкової зварки від SEQURE, модель SQ-SW3. Поставляється ось в такому картонному ящику, ніякого брендування, нічого тут немає. Розберемо, подивимося, що всередині. В великому ящику три менших коробки. У найменшій у нас блок живлення, який може живитися від 100 до 240 вольт змінного струму і видає на виході 5,6 вольта до 15 ампер. Наступна коробка. Тут у нас всі аксесуари, педаль є, силові проводи, холдер для акумуляторів, напилок та різні кабелі інші. Також є самі електроди для зварювання, ручка, щоб зварювати акумулятори, а також ще якийсь блок живлення на 19 вольт 2 ампери. І найцікавіша коробочка. Тут у нас сам зварювальний пристрій. Я думав, що він буде більшого розміру. Ось такий в металевому корпусі з кольоровим дисплеєм, три кнопки і потужні вивідні клеми. Зараз все з'єднаємо і будемо тестувати. Внутрішній опір 8,25 мОм, 8,34, 8,31, 8,36, 8,34, 8,35, 8,31 мОм, 8,34, 8,33 мОм, 8,39 мОм, 8,26 мОм, 8,36 мільйона. Вага 64,7 грама. 64,7, 64,7, 64,7, 64,7, 64,7, 64,54, 64,95, 64,76, 64,76, 64,76, 64,76 грама. Прибираю залишки точкової зварки за допомогою гравера. Буквально 30 секунд на один акумулятор потрібно. Акумулятор повністю заряджений, будемо проводити тест ємності з силою струму 3,8 А або 1С. По даташиту потрібно проводити струмом 0,2 С, але часу немає, будемо швидше. 15,5 Вт знімаємо з акума. Закінчився тест ємності на силі струму 1С або 3,8 А. Він тривав 57 хвилин 41 секунду. Акумулятор віддав 13,1 Вт годин енергії або 3,653 тисячних Ампер годин. Другий тест з силою струму 12 А або більше ніж 3С від заявленої ємності. Напруга на клемах акумулятора 4,18 вольта. Розпочинаємо. 47 Вт знімаємо з акумулятора. Щойно завершився тест, акумулятор віддав 12,6 Вт годин енергії або 3640 мАч енергії. Давайте подивимося на температуру. Бачимо, що акумулятор прогрівся приблизно до 40 градусів. Це абсолютно в межах даташита. Продовжуємо. Тест номер 3, сила струму 22 А. На жаль, моє навантаження більше споживати не може, тому будемо тестувати на такій потужності. 83 Вт знімаємо з акумулятора.
Щойно завершився третій тест з силою струму 22 ампери. Акумулятор віддав 12,1 Вт години або 3,643 ампер години ємності. Чудовий результат. Давайте тепер подивимося на його температуру. Як бачите, температура акумулятора близько 55 градусів. Зібрав та підготував зварку до роботи. Пройдемо ще раз по комплектації, тому що вона мене дійсно вражає. Почнемо з ось цієї ручки. SEQURE зробив дуже якісний пристрій, гарно лежить в руці, масивні алюмінієві деталі. На кінцях у нас мідні наконечники, які закручуються за допомогою ось такої викруточки. Все продумано до дрібниць і все є в комплекті. Дуже подобається, що накінечники на наших проводах, які мають довжину 45 см, звичайні накінечники під болт, а не щось проприєтарне і дуже гнучкі. Мідний провід. Ось такий він має таку пружинну ізоляцію якусь. І ще додатково стиснутий ось такою термозбіжною стрічкою. Педалька, але якщо ви користуєтесь цією ручкою, то вона вам не потрібна, тому що ручка працює ось таким чином. Ви натискаєте, затискається тут контакт, і по ось цьому сигнальному проводу, що під'єднаний до самої зварки, подається сигнал, що можна зварювати. Дуже круто, що ця зварка може працювати по живленню Type-C. Давайте підключимо 65 ваттну зарядочку і зробимо перший запуск. Ось, заряджається. При цьому потужність у нас 21 Вт. Не так і багато. Холдер на акумулятор 18650 сьогодні нам не знадобиться, бо будемо варити 21700. Кабель в комплекті, всі ключики, додаткові накінечники, ось такі, як я закручував у ручці. Круто, що є напилок, ним можна зачистити ось ці накінечники. І, можливо, навіть і ці легенько собі можна підчистити, якщо на них буде нагар. 5 метрів стрічки 0,1 на 8 з чистого нікелю. Спробуємо її варити. Давайте включимо. Так, включили. Нас зустрічає ось такий кольоровий екран. Бачимо, що заряджається. Бачимо напругу 3,36 вольта. Довжина першого імпульсу у нас 0,1 мілісекунда, ми його можемо поміняти, і це розігрівочний, так би мовити, імпульс. Другий у нас йде основний і робочий. Інтервал між імпульсами, і це щось треба буде розібрати, що таке. І налаштування. Бачимо температуру 30 градусів Цельсія або 86 по Фаренгейту. І тут кількість зварювань. Ось так міняється час імпульсу від 0,1 мілісекунди до, подивимося, перший імпульс, скільки у нас? 10 мілісекунд. Це розігрівочний, нагадаю. Основний імпульс може бути до 20 мілісекунд. Інтервал між ними До 10 мілісекунд. Хочу відмітити таку особливість, що під час зарядки з 3,5 до 4,5 вольт SEQURE видавав високочастотний писк, і він доволі відчутний, тому майте на увазі. Вперше спробую варити, поставив перший імпульс 1 мілісекунду, другий імпульс 2 мілісекунди, використовую комплектну нікелеву стрічку товщиною 0,1 мм. Давайте з плюсового провода, ось так. Ніби приварились, давайте ще раз. Ну, щось другого імпульсу я не відчуваю, але давайте подивимося, що там з... Ну, приварило намертво. Тобто відірвати вже не вийде. Ну, вийде, звісно, але тоді вже порветься стрічка. Це, нагадаю, 0,1 мм і в один шар. Зараз будемо пробувати далі. Так, познімаю магніти. Порівняю стрічечку ось так. Дуже погано, що холдер тільки у нас на 18650, потрібно буде роздрукувати такий самий для 21700, для того, щоб краще варити. Так, давайте ще раз. Зручно, що зварка відбувається не в момент контакту, а саме коли ми натискаємо, тобто контролювати при цьому ми можемо ось так. Другий акумулятор також приварився. Тепер спробуємо до плюсового контакту. Є. Подивіться на точки. Все. Приварюється, бачите, відривається відразу. Вон вже видно отвір, але рвати більш не буду, тому що планую цей акумулятор ще використовувати. Ось так, давайте порівняємо і приваримо ще до ось цього. Є. Так, чудово. Складаю стрічку вдвоє, тому що планую використовувати на доволі значних струмах. Ось так. І подивимося, чи проварить повністю. Так. Давайте подивимося. Також заварили на відмінно. Потім візьму плоскогубці і спробую ще раз віддерти, але думаю, проблем точно не буде. Приварюємося. А, дивіться, як круто. Тут оцей авто, оце меню. Це якщо ми притулили і не натиснули, то через одну секунду зварка відбувається. Тобто, ось таким чином притуляємо. Проходить одна секунда і відбувається зварка. Ми це можемо виключити або збільшити інтервал. 3 секунди, або поставити вручну manual. Ось так. І якщо тепер я тримаю, нічого не відбувається саме до тих пір, поки я не натисну. Цікавий функціонал.
Ось так. Ось це потрібно обрізати. І, звісно, потрібно використовувати електроізоляційний картон, якого, на жаль, у мене немає. Але нічого страшного, того що в планах довго цей акумулятор не використовувати, а на один раз його точно вистачить. Відразу склав стрічку вдвоє і подивимося, чи зможемо на тих самих налаштуваннях проварити вже не 0,1, а 0,2 мм. Давайте ось таким чином налаштовуємося. Так. Давайте ще разок. Є. І що? Бачите, не проварилося. Треба додати потужності. Давайте поставимо другий імпульс 4 мілісекунди. Ось так. Пробуємо ще раз. Так. Тепер подивимося. От тепер тримається дуже міцно. Хоча одна точка все ж таки відклеїлась. Зараз зробимо повторно. Ось так. Дуже незручно працювати без холдера. 100% треба його роздрукувати. Ось так, три точки є. Ну, не відривається. Тримається дуже і дуже міцно. Продовжуємо. Дуже мені подобається, як вона варить значно швидше і зручніше за попередню точкову зварку, яка у мене була. І набагато потужніше, тому що це, на мою думку, вже може претендувати на якусь напівпрофесійність. Тобто її можна використовувати дуже довгий час і варити не одну сотню акумуляторів за раз. Ускладнюю завдання для SEQURE 3 шари нікелю товщиною 0,1 мм і будемо пробувати варити це все за раз, тобто 3 шари одночасно. Збільшив довжину другого імпульса до 6 мілісекунд. І давайте пробувати. Так. Взагалі без шансів. Без плоскогубців це мені відірвати не вдається. Я впевнений, що нею можна буде варити не тільки нікель чи нікельовану сталь, а і мідну стрічку. Я її вже замовив, їде з Аліекспресу і обов'язково покажу вам, як приїде, і протестуємо її. Так.
Збільшив потужність, перший імпульс 3 мілісекунди, другий імпульс 11. Подивимося, що буде. Так. Ось так виглядають точки зварювання. Трішечки він в мене получився кривенький, і коли я його рівняв, то він отут відірвався. Я пропаював його ще раз, проварював. Так, і чомусь почав прилипати ось цей контакт. Зараз спробую його зачистити. Спочатку вимкнув зварку про всяк випадок. І тепер ось таким чином пробую поправити контакти. Маю надію, що це допоможе і вони не будуть прилипати до стрічки. Включаємо. Так, включився апарат. Дуже круто, що налаштування всі зберігаються, тобто 3 мілісекунди і 11. І тепер пробуємо. Так, все одно один контакт прилипає. Можливо, я щось роблю неправильно, то напишіть мені в коментарях, поправте. Бачите, ось цей контакт прилипає до стрічки. Тут не прилип. Давайте ще одненького. Так, ось, залип знов. Не зрозуміло чому. Ось тільки що залип, а наступного разу вже й не прилип. Непонятно, що це таке, але якийсь такий нюанс присутній. Напруга на клемах 24,85 вольта. З моїм темпом роботи абсолютно вистачає зарядки по Type-C 65 ватної, реальне споживання там було приблизно 25 Вт. Але якщо варити багато, то можна використовувати ось цей комплектний блок живлення. Тут у нас є зарядка напряму іоністорів. Підключаємось і 5,6 вольта, 15 ампер, то в такому режимі можна варити взагалі нон-стопом, просто клацати, клацати, клацати тією зваркою, але я нікуди не поспішав і використовував Type-C порт зарядочки. Залишилось припаяти силові проводи до ось цих клем з XT60 роз'ємчиком і обтягнути це діло в термозбіжну плівку і використовувати в якості живлення FPV. Акумулятори, на мою думку, для цього мають підходити, вони без жодних питань видають 22 ампери струм і впевнений, що навіть до 30 вони точно справляться, тому що по нагріву все плюс-мінус адекватно, враховуючи те, що на вулиці жара 29-30 градусів, вони нагрілися всього до 55. Це доволі непогано. Тепер по зварці. Вона мені дуже сподобалась. Це, звісно, найкраща зварка, яка в мене була, тому що до цього в мене була китайська акумуляторна і FNIRSI SVM10. Вона також непогана, але це зовсім інший рівень. Цею можна варити дуже-дуже довго, ніяких проблем немає. Запасу потужності тут прямо з головою. Дуже подобається комплектація, подобається, що у нас не проприєтарні ось ці накінечники, це можна замінити. І не розумію, навіщо ось тут вони зробили ще одну різьбу. Навряд чи, якщо під'єднати сюди, то буде зручно. Рука дуже зручна, підсвіточка робочої зони присутня, і вона, наче на перший погляд, і непомітна, але комфорту додає. Тепер по ось цих клемах вивідних. В них просто нарізана різьба. Якщо ви будете часто відкручувати, закручувати болти, то з часом в алюмінії ця різьба точно з'їсться. Але не бачу ніякої в цьому проблеми. Поставили з цієї сторони гайку, зажали болтом і все працюватиме на відмінно. Нічого тут всередині нарізати не треба, просто з цієї сторони взяли трішечки довший болт і прикрутилися гайкою, прижали ось ці накінечники під болт. Ще раз кажу, з моїм темпом зварки вистачає живлення по Type-C. Якщо варите швидше, можна використовувати отой потужний комплектний блок живлення напряму. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. До речі, з цих акумуляторів можна робити не тільки батареї до FPV, а, наприклад, перепаковувати інструмент. Я думаю, 21700 з струмовіддачею 22-30 А для цього підійде просто ідеально. При цьому, враховуючи цінник в 75 гривень, покажіть мені аналоги.